Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, любі діти! Сьогодні я запрошую вас у чарівну казку про дівчинку Марічку, яка вирушила через весняний ліс до улюбленої бабусі. На своєму шляху вона зустріне звірят, почує добрі слова, відчує силу щирої турботи. Ця історія навчить нас головному. Доброта здатна творити дива. Тож слухаймо уважно. Край села стоїть хатинка, чепурненька, як малинка. Проживає тут сім'я: тато, мама, син й дочка. Далі річка невеличка, а за нею темний ліс. Простягнувся він стіною, бо вже літ багато ріс. Біля лісу на горбочку, у вишневому садочку, край дзвінкого джерела бабця дівчинки жила. Дуже внучечку любила, часто у дітей гостила. Але час біжить скоренько, занедужала старенька. Мати дочку відряджає, до бабусі проводжає. Ти, Марічко, поспішай, до бабусі вирушай, мушу братика глядіти, а ти візьми первоцвіти, мати й мачуху зривай, щоб зварити бабці чай. І Марічка не чекала, в кошечок гостинці склала, вмить до лісу крокувала. Ліс Марічка добре знала, часто тут гриби збирала. Там, де кущик ріс низенький, зайчик вискочив сіренький. Куди, дівчинко, ідеш? Що у кошику несеш? До бабусі я йду і гостинці їй несу, бо лежить хвора старенька, занедужала рідненька.
Я твою бабусю знаю і частенько там буваю. Дуже сумно чути це, в неї серце золоте, бо не раз твоя бабуся частувала нас малих, а ще прихисток давала у хатинці від грози. Не барися, поспішай, швидше хвору повтішай. Дівчинка вперед ішла, її стежечка вела. Раптом весь із колючок викотився їжачок. Колючку Марічка знала, часто в лісі зустрічала. Ти куди, Марічко, йдеш? Що у кошечку несеш? До бабусі я йду і гостинці їй несу. Занедужала старенька, жде мене моя рідненька. Я твою бабусю знаю, з друзями в неї буваю, бо гостинно всіх приймає, молочком нас пригощає. До бабусі поспішай, їй привіт передавай. Сонечко котилось вище й пробивалось поміж листя. В лісі гамірно було, де зозуля закувала, і сорока скрикотала, дятел майстрував дупло. На густих соснових гілках примостилась рижа білка, розпустила пишний хвіст, зяблик їй горіх приніс. Здрастуй, дівчинко Марічко, рада бачити тебе. Яка гарна в тебе стрічка, ніби наша дзвінка річка, що за вербами тече. Ти куди так поспішаєш і що в кошечку тримаєш? До бабусі я йду, трави лікарські несу. Занедужала старенька, тож прощай, біжу скоренько. Я твою бабусю знаю і частенько там буваю. Вона пиріжки пече, нам малечі роздає. Знаю, серце щире має, тож здоров'я їй бажаю. Дякую за добре слово, їй скажу обов'язково. І Марічка дальше йшла, де росли дуби креслаті, і ялиці волохаті, буки, граби, явори, і густі чагарники. Раптом тут лисичку вздріла, на пеньку вона сиділа.
Привіт, дівчинко Марічко, куди йдеш і що несеш? До бабусі поспішаю, бо не здужає вона, хатка її з того краю, і живе вона сама. Прикро чути це мені. Я бажаю від душі їй одужати швиденько, за її чуйне серденько. Коли я в біду попала, свою ніжку обідрала, помогла вона мені, рану дезінфікувала і бинтом перев'язала. Тож ти в лісі не блукай, до бабусі поспішай. Дальше вовчика зустріла, потім оленів, сову, кабанів сімейство стріла, згодом ящірку малу. Звірі бабці співчували і одужати бажали. Дівчинка побігла дальше, де малинник ріс густий. Аромат стояв у лісі, такий свіжий, запашний. Серед ягідок медових походжав старий ведмідь. Він нарвав повну корзину спілих ягід на обід.
О, Марічко, дуже радий знову бачити тебе. Чув, бабуся захворіла, мабуть, дуже тебе жде.
Так востаннє ми зустрічались у бабусі навесні. Тебе бджоли покусали, і було боляче тобі.
Тепер страшно, як згадаю, це страхіття лісове. А ще добре пам'ятаю, хто полікував мене. Це була твоя бабуся. Щира дяка їй за те. Хай одужає старенька, хай хвороба відійде.
Дівчинка побігла дальше. Ліс закінчився уже. І побачила Марічка, як вишневий сад росте. Там бабусина хатинка причаїлась на горбку, і верба схилила віти над ставочком в холодку. Внучка двері відчинила та ступила на поріг.
І почула, що в світлиці гамір, шум, веселий сміх. За столом сиділа бабця, а навколо звірина, заєць, білка і лисиця, ще ведмідь, їжак, сова. Кожен з них приніс гостинці – мед, горіхи і гриби, і малину, і чорницю, різні їстівні плоди. Бабця з внучкою обнялись, щастю їх не було меж. Звірі рідних обступили і раділи з ними теж. Дівчинка не забарилась, щедрий стіл для всіх накрила, щиро друзів частувала, смачним чаєм напувала. Потихеньку вечір виліз, місяць в небі засіяв, соловейко в темнім гаї свою пісню заспівав. А в хатинці на горбочку ще лунав веселий сміх, бо любов, турбота, дружба помогли зібрати всіх. І одужала старенька, і Марічка розцвіла. Пам'ятайте, любі діти, чудо творить доброта.